Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 22 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні досить великий, багато продавців, багато покупців. Зробимо вам гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також нагадую, що зараз можуть бути проблеми зі зв'язком, тому якщо ви не можете додзвонитися, пишіть на Viber, на Telegram, на тому самому номері вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, обов'язково підписуйтесь. Гарного вам перегляду. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, комплектація Bose, повний привід, 10-й рік, 2-літровий дизельний двигун, 254 тисячі пробіг, 11 850 ціна. Так, максимальна комплектація, панорамний дах, повний привід, шкіряний салон, семимісна на автоматичній коробці передач. Тут є контакти до Ігоря.
А, відкрив?
Ага. Так, дякую. Так вона виглядає в салоні.
13.
Є підігріви сидінь, клімат.
Стало так буде.
Раз чувак теж хундая купив
Так, тут є по кузову царапинка.
шостий півкотла, п'ятий мовчив.
І парктроніки. Volkswagen Tiguan. 9-й рік. Так, двохлітровий дизельний двигун, 264 тисячі пробіг. Автоматична коробка передач, свіжопригнана. Ціна 10 600.
Комплект.
Номер є ось тут. Зараз хвилинку сфокусуємося. Так, комплект зимової резини, хороша комплектація. Так, діагностика є, надають, напевно, інформацію. Титанові диски. Так, незначний підкрас, один незначний підкрас по кузову. Так, напевно, показати нам не маловато місця трошки, зараз гляну. Так, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон. Зараз хвилинку, є. Так, стан має бути вам видно. Так, коробка автоматична, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, є.
В комплекті нова зимова гума 21-го року.
Ага. Так, тут, може, вам буде видно якраз і 21-го року нова зимова гума.
Повнопривідна.
То авто повнопривідне.
Mazda CX-5. 14 рік, 2,2 дизель, 110 кВт, 116 тисяч пробіг, повний привід, свіжопригнана з Швейцарії, сертифікована, 14 350 ціна. Показую, як виглядає. Шестиступенева механіка, клімат, дисплей. Audi Q7 10-го року, 3-літровий дизельний двигун, 180 кВт, 260 тисяч пробіг, 19 400 ціна. Номер телефону є. Шкіряний салон, авто зачинене. Чорний шкіряний салон, авто затоноване. Зараз будемо дивитися, чи буде видно. О, відкрили машинку. Тоді йду з тої сторони покажу. Тут головне сьогодні, щоб не впасти. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, є. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Так, щоб вам було видно. Так, є парктроніки. Так, знімаємо по черзі одні з найбільш популярних кросоверів. Перший у нас буде Outlander XL, семимісний. 11 рік, 2,2 дизельний двигун на механіці, шкіряний салон, навігація, 10 900 ціна. Контакти є. Тут буде краще видно. Є два цінничка. Так, власник підказує, що від сколів передавався капот, більше підфарбувань по кузову немає. Так, електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка. Так виглядає. Так, є парктроніки. Так, ідемо далі. Наступний у нас Nissan Qashqai, також семимісний. Так він виглядає. Так, 11 рік, 1,6 дизельний двигун на механіці, 11 600 ціна. Пригнаний з Франції, свіжо пригнаний з Франції. Телефон є. Так, 11 600. Шкіряний салон.
Є підігріви сидінь. Так, на зиму актуально. Шестиступенева механіка, клімат, панорамний дах. Ще покажу ззаду, як виглядає. Так, є фаркоп і парктроніки. Так, і Тігуан. Тігуан 9-го року. Двохлітровий дизельний двигун. На автоматичній коробці передач. Авто свіжопригнане. 9700 ціна. Повний привід. Так, тут є пошкодження по сидінню. Так, автоматична коробка. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Honda CR-V. Якого року?
2008.
Восьмий рік. Об'єм двигуна 2,2 дизель.
2,2 дизель.
Ціна 11 500.
11 500.
Контакти ваші?
050 150 34 99.
050 150 34 99.
Вона на панорамі, на камері.
Показую панорамний дах, камера 360, шкіряний салон, підігріви сидінь, комплектація, електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, дисплей. Так, підігріви сидінь сказала, панорамний дах, є. Фаркоп. Dacia Duster. Повний привід, 11 рік, 1,5 дизельний двигун, 240 тисяч пробіг, 9 тисяч ціна. Контакти є. Дякую. Так виглядає. Так, що у нас? Шестиступенева механіка. Так, зразу поруч стоїть семимісний Кашкай. Nissan Qashqai плюс 2 10-го року.
1,5 дизельний двигун, 190 тисяч пробіг. Так, двигун 81 кВт. Так, авто казала семимісне, 10 700 ціна. А контакти зараз, якщо машинка відчинена, зараз поправимо. Так, є. Так, тут є номер телефону, ціна, все. Покажу з водійського боку. Ага, а тут зачинено. Так, та закрилася. Є. Так. Підігріви сидінь. Шестиступенева механіка, клімат, панорамний дах. Фаркоп є. Так, і ваша улюблена Honda CR-V. 10-й рік. 2,2 дизель. Автоматична коробка передач, 227 тисяч пробіг, 11 тисяч ціна. Так, тут є контакти. Так, напевно, з цієї сторони буду показувати, там мало місця. Салон комбінований. Є підігріви сидінь. Так, стан, думаю, вам видно. Трошки вже не свіжа, так скажемо. Мультикермо, клімат, парктроніки. Kia Sportage. Сьомий рік. Так, не бачу об'єм. А, 2,7 газ бензин. Повний привід, 196 тисяч пробіг, авто з сертифікатом. Автоматична коробка передач, 8100 ціна, номер телефону є. Так, здається, все прочитала. Показую. Ага, авто зачинене, комбінований салон. Так, дивіться, як виглядає, вам має бути добре видно. Ага, зараз. Думала, буде краще.
Ще пляцок.
Nissan Qashqai плюс 2, семимісний. 11 рік, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, 110 кВт. Так, щойно пригнана, є сертифікат, хороша комплектація, все рідне. 11 750 ціна. Контакти тут. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Панорамний дах. Nissan X-Trail 11-го року. Двохлітровий дизельний двигун, 199 тисяч пробіг, авто без підкрасів, 13 800 ціна. Так, контакти є там. Так, що там панорамний дах, зараз глянемо. Ага, на жаль, авто зачинене. Шкіряний чорний салон. Шестиступенева механіка. Є підігріви сидінь. Клімат-контроль. Так, панорамний дах. Трошки буде вам видно. Або так. Так, тут нічого такого. Hyundai iX35 13-го року, двохлітровий дизельний двигун, щойно пригнана, повний привід. Так, власник підказує, камера 360, максимальна комплектація, 13 500 ціна. Шкіряний салон, а не комбінований, зараз буду показувати. Так вона виглядає, клімат-контроль, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, фаркоп. Так, друзі, просили зняти Шкоду Єті. Є тут така 16-го року з двохлітровим дизельним двигуном на механічній коробці передач, 222 тисячі пробіг, є сертифікат без жодного підкрасу, 11 200 ціна. Так, показую, як виглядає. Передні електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, фаркоп.
Kia Sportage 12-го року, 13 тисяч ціна, 1,7 дизельний двигун на механіці, панорамний дах, клімат-контроль, 228 тисяч пробіг. Контакти тут. Так, хвилинку. Так, сподіваюсь, вам видно. Шестиступенева механіка. Так, фаркоп, парктроніки. Nissan Qashqai 14-го року, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 223 тисячі пробіг. На механіці 15 тисяч ціна. Так, номер є.
Фотки, яка вона, що, як я ще її не видів, є фотки, як вона вже купляла.
Так, авто зачинено. Панорамний дах, шестиступенева механіка. Так виглядає. Фаркоп і парктроніки. Так, тут ще поруч є Каптіва
Дай поїду, поїхав ти кольця, поставив назад, все, да.
11-го року.
Не знав, тільки взяв.
Колір білий перламутр. Так, 10 950 ціна, 11 рік, 2,2 дизель, 120 кВт, 98 тисяч пробіг всього. На механіці. Контакти є. Шкіряний салон. Такі підігріви сидінь. Шестиступенева механіка. Так, є люк. Так, авто семимісне. Там ще є ряд сидінь в багажнику. За потреби. І фаркоп, і парктроніки. Volkswagen Touareg. 15 рік. Трьохлітровий дизельний двигун, 191 тисяча пробіг, 27 тисяч ціна. Номер телефону є. Так, шкіряний салон. Так виглядає. Мультикермо. Так, дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль.
Kia Sportage. Дев'ятий рік, двохлітровий дизельний двигун, 104 тисячі пробіг, 8900 ціна. Номер телефону є. Пробіг цікавий. Показую, як виглядає. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Є парктроніки. Mitsubishi Pajero. 3,2 дизельний двигун. Так, авто 2004 року. 8600 ціна. Бачите номер телефону. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Так, стан сидіння. Бачите, є пошкодження. Ну, мало тих машин на ринках. Вони, бачите, в якому стані є деякі. Так, є фаркоп.